15 березня у Южному майже протягом доби буде відсутнє водопостачання. Спеціалісти міських комунальних служб та цеху водообробки Одеського припортового заводу будуть здійснювати комплекс ремонтних заходів на колекторі на території станції біохімічної очистки води. У Южному водопостачання буде відключене з 7 до 23 години. Такі заходи раніше вже проводились під час капітального ремонту на колекторі, тож процедура не нова, проте складна. Як зазначають працівники комунальних служб міста, усі заходи намагатимуться провести за один день.
Все службы будут работать таким образом, чтобы это время ускорить и город обеспечить водой как можно раньше. И, конечно, понимаем, что это не совсем удобно, но выбираем рабочий день прежде всего, но это необходимо. Это как раз те работы для того, чтобы мы больше не сталкивались с аварийными ситуациями на ветке нашего коллектора. Мы к ним долго готовились, мы их сделаем, и в дальнейшем, я надеюсь, мы больше к этой теме, в принципе, возвращаться не будем.
Усі школи та дитячі садочки 15 березня також працювати не будуть.